Дівчата, зачекайте, дивіться, який крутий набір. Чотири кастрюлі і чотири кришки. Жаростійкі, можна навіть ставити в духовку. І ще й навіть буде вам подаруночок. Ось такий диспенсер для олії. Дуже, до речі, крута та зручна штука на кухні. Отож, розказую вам детальніше. Чотири кастрюлі, один і три розміром. Це ось така манюнька у нас, можна готувати навіть діткам. Це сертифікований посуд, виготовлений з литого алюмінію і має гранітне покриття ззовні та всередині із екологічно чистих матеріалів. Нічого не липне і не пригоряє. Наступна у нас кастрюлька розміром два з половиною літри. Дивіться, яка красунечка. У комплекті навіть будуть ось такі силіконові прихваточки. Це коли ви готуєте, наприклад, в духовці, дуже зручно використовувати. І такі прихваточки підходять до усіх кастрюль. Наступна кастрюля у нас має розмір чотири з половиною літри. Ось так вона виглядає. І найбільша кастрюля, яку можна навіть використовувати як гусятницю. Дивіться, яка вона велика та висока. Можете курочку собі запікати, ще картопельки покласти, і буде вам така святкова вечеря або обід, якщо приходять гості. Все ставиться в духовку з кришками, тому що кришечки тут жаростійкі.